Вітаю вас, рада бачити.
Вітаю навзаєм.
Сьогодні підібрала для вас останні актуальні новини України і, звичайно, не тільки України. Розпочати хочу з новини буквально сьогоднішньої. Вона мене особисто дуже вразила. І пишуть, до речі, це польські ЗМІ пишуть про те, що в Польщі жорстоко побили трьох українців і побили їх через національність. За інформацією поліції, зараз от вам зацитую, за інформацією поліції, зловмисники спершу ображали українців нецензурною лексикою через походження, а згодом застосували фізичну силу. І тут питання наступне: а наскільки сильно і чи зростає ось ця ворожість за кордоном стосовно українців, зокрема в Польщі?
Ну, Польща — це окрема у нас, я би сказала, історія. Того, що ще, як тільки закінчились вибори, да, і почались якісь такі незрозумілі вислови, я дивилася на картах, що Польща геть з нами припинить будь-які дружні стосунки. О. Тому це не по світі, це саме Польща. От наскільки, як Польща відноситься до України. От вони прояснять, що хтось комусь то щось винен, і ми щось, оказується, ще їм щось винні. От на самом деле це вони нас, як то кажуть, прям облагородили, да, приютили і так далі. Ми то зрозуміємо, дякуємо за допомогу, але наскільки піднялося ВВП Польщі завдяки нашим працівникам, це вже друге питання. Багато брехні буде вкинуто, і саме в польські якісь, ну я так хочу сказати, будуть говорити до того, що, знаєш, чимось попахує якимось націоналізмом Польщі. Польща для поляків, отаке щось буде. От. Саме ми про Польщу говоримо, що будуть наводити смуту за гроші. Це спеціально робиться, тому що вони якоби аля захищають Польщу. Насправді вони хочуть з нами розірвати якісь стосунки, тому що і ось карта якоїсь брехні. Вони чогось думають, якщо вони з нами розірвуть стосунки, то Росія на них не нападе. Наївні дураки.
Дивна якась логіка. Мені здається, що Польщі перші треба переживати через те, що якщо українці не будуть захищати свою країну, то наступні будуть вони. Ну, слухайте,
Вони думають, що перед Росією вони отак от випендрилися. Це по-перше. По-друге, я не бачу, щоб всі поляки ненавиділи українців. Ні, це неправда. Це проплочені спеціально, як той казав, обучені люди, і вони є в багатьох країнах.
А для чого тоді ось ці проплачені люди, яка їх ціль?
Це спеціально розроблена спеціалістами. От бачиш, така карта, де сидить троє людей, щось пише, розробляє, щось придумає. Спеціалістами така, скажімо так, пропаганда, відносини. Це інформаційна війна Росії проти України за межами України. От. Це спеціально це все вводиться, щоб українців, скажімо так, ніде не хотіли не підтримувати, не приймати, щоб вони відчували себе одним. От, це за кордоном в багатьох країнах є. От. І я хочу сказати, і вони хочуть, щоб ми що, повернути щось те, що вже колись було. Ну, я думаю, що це, скоріш за все, не тільки землі, да, а й нас, як кажуть, повернути бидло в стойло з їхньої точки зору. Тобто ми для них просто раби, які взбунтувалися, і вони хочуть нас повернути, воспитати, кого вбити, а кого воспитати, так як вони хочуть. От вони живуть в гамні. От, і ми повинні бути. А ще таке хочу сказати, росіяни самі по собі ледачі, безтолкові люди. І треба, щоб хтось робив, щоб вони існували, на них треба, щоб хтось робив. І от вони вирішили, що вони нам пани. І таким чином вони нас завертають. Війною не вийшло, давай ми відріжемо від всесвіту. Тобто це задача повернення в сім'ю тих, хто не хоче. Ні, значить розрушити. І дуже довго вони будуть над цим працювати, щоб жодна країна не захотіла нам допомагати, щоб люди не захотіли нам допомагати, щоб ми залишились одні. Нас тоді легше буде перемогти.